Коли кажуть, що штучний інтелект нас якось з'їсть, штучний інтелект не є просто якимось суб'єктом, в нього є хазяїн. Все завжди про це ніхто не каже. Каже, що є якийсь штучний інтелект, і він якось сам живе. Ні, в нього є хазяїва, в нього є люди, які получають за це гроші, які програмують його, використовують його. І все, що там заложено, це заложено людьми. А чому це такий міф, що штучний інтелект сам по собі, як сам по собі? Йому скормлюють те, що є людських, все, що можна знайти людського творіння, там, створення. Ну, він становиться таким, як ми. Так, а з чим ми стикаємо? Ми стикаємося самі з собою. Кажуть, от <clears throat> буде штучний інтелект і буде менше якогось такого комунікації лицем к лицу. А коли вона була нормальна? Тобто, коли вона була нормальна, люди ж коли комунікують, вони ж там же немає ніякої інтимності, тобто глибини. Це просто якісь проекції. Ну, буде в тебе, як в фільмі «Ши», вона, програма, ти будеш з нею комунікувати. Що з цього відрізняє? Нічого не відрізняється. Все те ж саме, тільки більше так откровенно просто становиться. Ось і все. Тобто, я думаю, що суспільство зміниться, воно буде змінюватись, але <clears throat> все те, що ми знаємо про штучний інтелект, це точно не те, що веде до якогось розквіту і розцвіту, так же, як і інтернет. Це просто середовище, це можливість, а все ж вирішується розумом, чи є там він, чи немає. Тому для когось це буде як і інтернет. Ну, ми ж знаємо, да, то есть, великий основа розвитку інтернету – це порноресурси.
Да, ну без сумніву, да.
<laughs> Тому те ж саме буде.
85% саме порноресурс, а все решта там щось придумують, щось інше.
Така, дивись, так скажемо, така пропорція, такий процент завжди був невеличкий процент тих, хто щось роблять, і великий процент тих, хто в цьому коперсаються, ну, з якимись своїми фантазіями. Тобто я не бачу якоїсь зміни принципової в цьому.